Дивіться, я дивлюсь на годинник. Якщо я бачу, що вже п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, я, звичайно, буду стояти на зупинці і вже нікуди не буду їхати. Якщо це сталося посеред дороги, то я прийму ближче вправо, вімкну аварійку, щоб не заважати, бо зараз не тільки військові гинуть, але багато цивільних гинуть, тому ми маємо вшановувати пам'ять людей.
В дев'ятій годині ми стояли, день там минуту мовчання, у дві минути я поїхав. Люди удивлялися, казали, що це вроді так, щоб так як споминають. Ну,